Інформація для людей, для пари, в якої ще є почуття. Це може бути родственні душі, або близнецові племена БП, або космічні партнери. Це для пари, які понімають, що таке почуття, понімають, що таке любов, понімають, що таке взаємність. Ось, особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки воском, регрес, родові практики, ритуальні свічі, амулети, онлайн-школа в особисті. Для людей, які знають, що таке почуття. Тут получається для пари, для двох сторін, щоб ви дуже тщательно охороняли свої отношення. Що це мається на увазі? Так, що це мається на увазі? Захищати свої отношення. Це означає, що ваші отношення зараз перебувають, значить, ви зараз можете бути не разом, перебувають в духовній смерті, значить, ваші стосунки в трансформації. Захищайте їх від других чоловіків і других жінок, не пускаючи третіх лиц. Ставте на пару защиты і робіть чистки. До речі, у вас в парі може бути мужчина-мастер, ну або жінка. У вас в парі хтось є людина сили. Ось. Так, що ще для цієї пари нам передають? Для людей. Будьте готові, що, ну, вам іде в судьбу, щось іде. Вам його треба буде прийняти, а не боротися. Є речі, де ми повинні боротися, де ми повинні відстоювати свою точку зрения, відстоювати. Наприклад, якщо взяти любов, якщо ви виберете любов, то вам прийдеться стикнутися з усім міром, хто піде проти нього. Якщо ви вибираєте любов до себе, партнера, бо там любов до себе і в любві до себе знаходиться партнер ваш, то весь мір піде проти вас. Батьки підуть, сусіди підуть, родичі підуть, і ваші навіть чоловіки, жінки, якщо ви в сім'ях, теж підуть проти вас. А самі перше це батьки підуть проти вас для того, щоб ви не вибрали любов. Тому хороше легко не дається, пам'ятайте. Якщо вам вдалося щось хорошо і легко, йдемо далі. У вас в парі связь нерушима і вічна.
Ну, бачите, знов попадає 4 одинички. Не знаю, чи покаже, бо у нас немає світла, то 4 одинички знов. Це виходить, що більше всього, що це повідомлення для БП. Бо 4 одинички це і є число, олицетворяє гармонію і єдинство ваших душ. Тут бачите, тут от іменно цей розклад, він заснований суто на партнерстві. Тут суто партнерство. Прийшло время подумати о вашій парі, в тому, що ви вкладаєте, скільки ви вкладаєте в пару, хто тягне, хто відомий, хто невідомий, ізучення пари, ізучення природи чоловіка, природи жінки. І тут, бачите, вже більш осознаний вибір йде. Погружайтеся в свої емоції, які вскликає, піднімає вас ваш БП, ваш партнер. Виставляйте свої границі, не переступавши через його. І виходьте з ілюзій, і збігайте ілюзій. Ілюзії. Вам передають ілюзії. Вам зараз і вызов пішов, і вас ідуть іспитання через ілюзії. Виходьте з ілюзій.